Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі.
Писати проду, стоячи на одній нозі в автобусі. Норм чи стрьом?
Якщо письменнику так зручно, то норм.
Змушувати героїв робити безглузді вчинки. Норм чи стрьом?
Норм. Я б навіть сказала must have.
Романтизувати насилля. Норм чи стрьом?
А писати про насилля норм, романтизувати ні, стрьом.
Не написати проду, бо закінчилася улюблена кава та чайок. Норм чи стрьом?
Норм і стрьом.
Окей, робити знижку 50%.
Норм, чо ні.
Стрибати як навіжена від гарних коментарів під кліпом.
Норм. Головне, щоб ніхто не бачив.
Дати гучну назву історії, але яка їй не пасуватиме.
Стрьом.
Танцюй, якщо маєш сили. Ти накрутила кучері і на дискотеку.